У мене важке заняття чи завдання. На восьмому уроці викладати математику. Хто навчався в школі, той знає, що це таке. І на восьмому уроці, а сьогодні вже в мене восьма проповідь виходить, викласти щось важко, да й ми втомилися. Я не хочу вас всіх піднімати, але поставити запитання. Від того, що ми сказали 8 раз Христос воскрес і воістину воскрес, чи став Він живіший? Це одне. А потім я хотів би спитатися людей старшого покоління, чи пам'ятаєте ви атеїстичний вираз, дуже пов'язаний з пасхальним, про бувшого вождя? Пам'ятаєте, Ленін жив, Ленін живе і Ленін буде жити. І ми всі знали, що він там лежить. Ви знаєте, я дивувався, і ти зараз іноді тако думаєш, люди говорять брехню, вибачте за таке грубе слово, але це явна така неправда, посміхаються і наче радіють цьому. І друг друга в цьому запевняють. Чи не похожі ми на них? Ви знаєте, <clears throat> сьогодні можна багато говорити про Воскресення Ісуса Христа. Є різниця, дуже невелика. Пройшло, я тільки один тільки приклад наведу. Пройшло після Ісуса Христа, після Його народження вже більше 2000 років, а Його пам'ятають. А молодь і діти, ви спитайте, хто такий Ленін, <laughs> вони толком не знають вже. І ось цим, мабуть, дуже багато сказано. Не все, але дуже багато. Чомусь ця звістка тривожить. Я прочитаю велике речення. Ви знаєте, дітям дають маленькі речення. Чому? Вони легше сприймаються. Післання до євреїв, 12 розділ, можете відкрити з 20 вірша. Бог же миру, який воскресив з мертвих великого пастиря вівцям кров'ю вічного завіту, Господа нашого Ісуса Христа, нехай удосконалить вас у всякому доброму ділі, на виконання волі Його, творячи у вас те, що приємне Йому, через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь. В цьому реченню 36 слів. Я порахував вдома.
І ви знаєте, воно важке для сприйняття. Воно досить важке. Але це благословляючі слова. Павло закликає ім'я Бога на тих, кому він пише цього листа. І він починає це благословіння такими словами: Бог же миру. Друзі, чи зі всіма ми сьогодні мирно живемо? Ви знаєте, іноді за правду доказуємо, чи можемо доказувати, спорити і навіть сваритися. Іноді сім'ї розпадаються із-за правди. Там, де притча Соломона пишуть, не будь занадто справедливий, часом друг другу доказують, доказують і хочуть щось показати замість того, щоб просто порадіти тому, що коло тебе хтось є. Щоб похвалити за то маленьке добре, що є. Замість того, щоб сприйняти з подякою Богові за це добре, що рядишком є. Доказуємо, доказуємо, споримо. А він каже, Бог миру. І він представляє, що Бог миру хоче вам щось дати. І він щось величне зробив. І цей Бог миру воскрешає Ісуса Христа. Він воскресив з мертвих великого пастиря для овець своєї отари, які стали його завдяки крові вічного завіту. І він став пастирем для цих овець, знову завдяки тої крові, яку він пролив. Тобто ми, вівці, стали завдяки крові, і пастир наш став пастирем теж завдяки цієї крові, яку він пролив. І він каже, він воскресив цього пастиря. Тобто за цим святом, що ми сьогодні святкуємо, лежить величний план Бога Отця за спасіння людей. А що Бог хотів? І він каже, Господа нашого Ісуса Христа. І він каже слово «нехай». Тобто в планах, оце слово «нехай», тобто є якесь побажання. Ми вже не раз в нашій церкві розмірковували про те, що було б добре, якби ми чаще вміли благословляти. Ну от, вже дивлячись на своє життя, дивишся на свої десь помилки, десь щось не так. Іноді ми, батьки, буваємо справедливі і кажемо дочки, ти так не так робиш, а ти то не так робиш, а ти то не так робиш. Або мама сину каже, ти не те робиш, не те.
А замість того, щоб благословити, хорошо, що ти в мене є, дочка, хорошо, що ти мені допомогла чи допоміг. Слава Богу, і нехай Бог тебе благословить більше в цьому. Дивися, мама благословила, дочка зраділа, або син зрадів від того, що батько благословив чи мама. Дивися, тепліше, і вже збудування, і вже порозуміння замість того. І тут апостол Павло застосовує цей прийом. Він каже, нехай. Він каже, це слово «нехай» вказує, щоб цей воскресший щось має зробити. Нехай удосконалить вас. Нехай що в сині він повинен зробити? А що в сині взагалі ми маємо? До Єфесян він каже, що через сина зробив. Він нас полюбив, він нас оживив, він нас воскресив і посадив у ньому на небеса. Тобто в сині ми це все маємо. І він каже, нехай він удосконалить оце все, що ми вже маємо, що ми вже в ньому маємо, що ми в досконалості це якби проявили. Тобто він ото маленьке вже замітив. І він це маленьке хоче, щоб воно взросло і стало всім очевидним. І ось Бог не просто воскресив. Чи траплялось нам колись сказати, от я зроблю це чи інше, а потім життєві обставини, і в нас то не виходить. Ну, і ми виправдовуємося, просимо вибачення іноді приходиться, або домовились, що ми зробимо людині якусь послугу чи якусь виконаємо роботу, а в нас чи хвороба, чи якісь обставини наклались, і ми кажемо, вибач, навіть взявши предоплату, мусимо віддати, і все нам незручно. Бог анонсує воскресення через свого слугу Давида, анонсує за 1000 років. Він має право так сказати, тому що він впевнений, він знає, що він це зробить. І він каже, Давид в псалмі, бо ти не залишиш душі моєї в шеолі і не даси своєму святому побачити тління. Не просто воскреснеш, а тіло тління не побачить. Ви знаєте, я на днях слухав одну проповідь, і автор в цій проповіді, він звертає увагу на те, що не випадково списом пробили ребра, не випадково Ісусу Христу в лице плювали, не випадково те, те, те він перечисляє. Чому? Так писали пророки. За 500, за 700 років, а Давиду за 1000 років. І апостол Петро, коли говорить свою першу проповідь після сходження Духа Святого, він двічі повторює, що не даси твоєму святому побачити тління.
Бог цього Ісуса, якого ви розп'яли, він там багато чого каже. Він каже, Він воскресив, чого свідки всі ми. Цього Ісуса Бог воскресив. І він каже, я свідок. Тобто юридично він або обманщик, або він говорить правду. В радянські часи ми часто звертались до кодексу, і ми змушені були на нього звертати увагу. І там була така стаття, що за недачу показань менше покарання, чим за дачу неправдивих показань. І коли викликали на допроси за братів чи за сестер, християни, по-перше, старались в більшості своїй не говорити неправди, або взагалі за краще мовчати. Кажуть, що на останньому своєму свідченні Храпов сказав так: мій вчитель мовчав, і я буду мовчати. Тому що ви все одно всі слова перекрутите, а так я буду мовчати. В нього дружина померла, запрошували дітей, говорили, скажіть йому, щоб хоч щось сказав. Нічого не говорив. Все одно дали строк. І апостол Петро свідок. Цікавий свідок. Зовсім недавно він відказався, зовсім недавно тричі зрікся, а тут стверджує, ми свідки цього. Ну він не міг по-іншому говорити. Він не міг просто говорити по-іншому. Він воскрес. Це один, до речі, з доказів Воскресіння. Свідки, які жили при Ісусу Христу, які бачили Воскресення. І я думаю, священники могли б легко їх або стратити, або віддати на засудження, але їм не було чим доказати, могила була то пустою. І апостол Петро каже, ми цього свідки. Його тіло не побачило тління, воно не встигло зотліти. Воскрес він. Доказ Божого анонсу і доказ Божої вірності для нас. Дії 3 розділ, 26 вірш, Петро каже такі слова. Бог, воскрешивши Сина Свого Ісуса, послав Його перше до вас, щоб вас благословити, щоб кожен з вас відвернувся від злих своїх вчинків. Апостол Петро був євреєм. Ми пам'ятаємо, скільки Господу треба було працювати над його серцем, щоб він проповідь і язичникам звершав. І його серце було розположено до своїх. І він з такою теплотою каже до свого народу. Дивіться, які слова.
Після Воскресення задача Ісуса Христа благословляти. Він каже, послав Його до вас, щоб вас благословити. В чому суть благословіння? Ви знаєте, щоб на це дати питання, мені здається, кожному з нас сьогодні потрібно було б подумати. Я сьогодні слухав про воскресшого Христа. Яке благословіння сьогоднішніх зібрань я взяв для себе? Чомусь згадується раніше, зараз абітурієнти, вони тестування здають, правди, неправди, там вирішують, про комісію я мовчу. Але суть, раніше здавали іспити, і часом два-три іспита, і мені трапилось наблюдати таку картину. Приходять абітурієнти, виходять з списком і починають читати. Читати. І чиюсь фамілію не зачитали. Людей розпач. Хтось знає, почитає розклад, коли наступний іспит, а хтось добирається, спішить. Скажи, чому моєї фамілії там немає? Скажи, чому? Я хорошо все здав. Пам'ятаю, йдуть два абітурієнта, і один говорить, я репетиторів наймав, я півроку займався. І так, і так, і так. А потім серед студентів його не оказалося. Інший прийшов, спокійно розказав все і прийняв. Дивишся, і не знати, чому так. Да, я знаю, що там бувала і неправда, але збоку наблюдав цю картину. Що іноді хтось надіявся на те, надіявся на краще, а чомусь він не був в списках. І от мені сьогодні хотілося, щоб, підходячи до завершення нашого служіння, ми проаналізували, Господь сьогодні говорив зі мною. Що Він сказав мені? Яка різниця, що Він говорив комусь? Яка різниця? Пам'ятаєте, Ісус Христос каже Петрові, що тобі до нього? Ти іди за мною. Ми зараз, якщо дасть Бог милість, завершимо, будемо виходити за двері. Но що Він мені казав, в яких списках зараз я знаходжуся? Чому? Тому що, розваживши над цим питанням, ми зможемо зрозуміти, яке ж благословіння Бог хоче мені зараз дати.
І дивлячись на цей текст, ми можемо побачити, що в першу чергу благословення та задача Ісуса Воскресшого направлена на те, щоб кожен грішник відвернувся від злих учинків, щоб змінився його напрямок думок. Тобто, щоб він покаявся, щоб він змінив своє життя. Ніхто його не змусить, докори не змусять. Але Христос, говорячи до серця, Він пропонує: ти можеш повернути свій шлях. Я хочу, щоб ти це зробив. Я хочу тобі це допомогти. І я ради цього воскрес, щоб тебе виправдати. І в діях святих апостолів вже Павло святий каже такі слова. Мені хотілося більше читати, але за браком часу я менше прочитаю. Один тільки 38-й вірш, там можна з 34 прочитати, в 13 розділі. Тож нехай буде відоме вам, мужі брати, що заради нього звіщається вам прощення гріхів. Прощення звіщається. Я цьому повірив. Я це прийняв. Прощення звіщається. Але я це прийняв, чи я цього не прийняв? І Бог то об'являє прощення, але кому? Кожному, хто визнав себе грішника через Ісуса Христа, прийняв вірою те, що Ісус Христос зробив для нього, та звернувся з каяттям до Отця в ім'я Сина. Мені хотілося б ще раз прочитати цей текст, що ви прочитали перше. Бог же миру, який воскресив з мертвих великого пастиря вівцям, кров'ю вічного завіту Господа нашого Ісуса Христа. Я повторюю цю думку, що Він наш пастир завдяки цьому завіту, а ми Його вівці теж завдяки завіту. Нехай удосконалить вас у всякому доброму ділі, на виконання волі Його, а воля Його, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. В Післанні Павла ми читаємо: творячи у вас те, що приємне Йому через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь. І з цими словами ми будемо молитися.